Зал, де відбувалася конференція Волинської обласної громадської організації «Молоді регіони», був повним. Це свідчить про те, що сьогоднішній молоді не байдуже їхнє майбутнє. Відповідальність за його якість вони готові брати на себе. «Молоді регіони» вже 7 років згуртовують навколо себе активну та перспективну молодь. І кількість активістів цієї молодіжної організації з кожним роком зростає.
Віднедавна наша організація запрацювала в зовсім іншому форматі. У нас є цікаві ідеї, зміни, позитив. Це все відноситься і до того, що відбуваються кардинальні зміни в державі. І в державі, що, зокрема, стосується і молодіжної політики. Тому молодь ці зміни бачить в суспільстві, вона стає політично, громадсько активною, згуртовується навколо цікавих ідей, пропозицій. Ми їм можемо багато запропонувати, тому зараз молодіжна громадська організація налічує вже близько більше тисячі членів, активних членів, які готові працювати, готові втілювати наші ідеї в життя.
На обласній конференції молодих регіонів обговорювали важливі питання для подальшої їх роботи. Молодь затвердила стратегію розвитку своєї громадської організації на найближчі 3 роки. Головні напрямки стратегії – робота з дитячими будинками та багатодітними сім'ями, робота з школярами випускних класів, популяризація здорового способу життя, допомога ветеранам та літнім людям. Активісти зазначили, що виконувати поставлені завдання нині є набагато легше, аніж було ще кілька років тому. За їх словами, коли є підтримка соціально незахищених верств населення на рівні держави, коли молодь не залишається сам на сам зі своїми проблемами, хочеться працювати. Словом, сьогодні молодь і влада дивляться в один бік і активно йдуть назустріч змінам.
Ведеться постійна робота з частиною так званої аполітичної молоді, метою якої є створення позитивного іміджу Партії регіонів. Пояснюється ціль та механізм ведення у державі соціальних ініціатив президента, реформ та законів, метою яких є покращення життя в Україні. Завдяки систематичній та активній роботі молодіжної громадської організації «Молоді регіони» все більше юнаків та дівчат зацікавлюються політикою, життям суспільства та держави. Завдяки цьому спостерігається значний інтерес серед молоді міста Ковеля до роботи молодіжного крила Ковельської міської організації Партії регіонів, що випливає в їх вступ у партійні лави.
На конференцію були запрошені і депутати обласної ради від партії регіонів Олександр Курилюк та Андрій Мельник. Народні обранці висловили вдячність молоді за їх активну позицію і розповіли про перспективи розвитку нашої країни завдяки цілеспрямованій роботі команди Віктора Януковича.
Більше вже як 2 роки Віктор Федорович Янукович є президентом. Взяв відповідальність за ситуацію в країні, за перспективу країни, що, напевно, найважливіше, і про це треба говорити, взяв відповідальність президент на себе. Взяла відповідальність політичну на себе Партія регіонів.
Хто б що там сьогодні не говорив, але я скажу, що такого кроку важливого не робила жодна політична сила. І це всі чудово розуміють. Мені би дуже хотілося, щоб ви теж відчували причетність до цієї команди, яка несе величезну відповідальність сьогодні перед громадянами України, перед Україною як державою в найближчій перспективі.
Тож пріоритети у роботі молоді регіони для себе визначили. Залишається досягати запланованих цілей і активно долучатися до будівництва власного майбутнього. Голова організації Петро Сосницький закликав молодь приєднуватися до лав організації. Осередки молодих регіонів активно працюють як в Луцьку, так і в містах та районах області.